І так, це відео якраз для того, щоб, так скажемо, розповісти, що ще можна використати в домашніх умовах. Це у нас крапельна кавоварка, тобто так званий кавовий фільтр, кавофільтр, фільтр кави. Ось. Як ним користуватися і як заварити першу каву, я теж покажу в цьому відео. Тож дивіться до кінця. Але в трьох словах, чому для дому це норм? Дивіться, тому що ось така от кавомашина — це дохіра, 3,5 кВт вона, потім там 20 хвилин гріється, потім треба для неї ось це купувати. Якщо у вас, якщо у вас немає прислуги, яка буде цим всім займатися, то воно вам нафіг не потрібно. Є більш зручні домашні варіанти. Якщо ви п'єте чорну каву, чорну без молока, або може просто Americano з молоком, віддайте перевагу, то ось це ось більш-менш нормальний метод для дому. Не саме ця фірма, а просто фільтр кави. Можна взяти спочатку, щоб спробувати більш дешеві варіанти, і більш там просто менше колба, тобто ви можете одночасно зварити менше кави, а для дому вам воно і нахер не потрібно там літр кави відразу зварити. Краще там, скажімо так, півлітровий кухоль, щоб був, і там дві чашки розлив, і все, і у вас завжди свіжа кава. А ці ось таймери і тому подібне, я, чесно, не дуже вітаю. Тому треба завжди варити каву і пити каву свіжу. Ось така от штука. Скажімо, що тут у нас є. Ось сюди заливається вода. Як воду відміряти? Скільки вам потрібно води? Скільки ви нальєте в кухоль, скільки воно сварить вам кави. Тобто ви наливаєте там собі чук, скільки відміряли, вилили сюди відразу з кухля, поставили. Це зараз у трьох словах, потім подробніше все покажу. Потім ось тут от у нас фільтр. Оп. От така от шняга. Ось, смочили фільтр. Покажу, там вмикаємо трохи, прогріли. І воно прокапало, фільтр смочили, дістали, ну, вимкнули, дістали, засипали каву. Каву треба більш крупного помолу брати. Є навіть в магазинах, якщо продається так зване мокко. Там більш крупніший помол, і тому його можна використовувати. Або в кав'ярнях, якщо будуть там просити вам, у кого є фільтр кава в кав'ярнях, то можуть теж вам намолотити нормальної кави. Ось. Тобто користуйтесь, в принципі, як Americano, більш-менш. Але я не люблю Americano, тому для мене це все хуйня. Сьогодні обзор на bravilor Bonamat. Крапельна кофемашина. Скажімо так, відразу я не в захваті від крапельного методу, бо я люблю еспресо, а це все ж таки Americano. Ну. Але все одно треба подивитись, як вона працює, і налаштувати під неї помол. Якщо що, я просто оглядаю кавомашину, якщо ви там хочете подивитися, як правильно там все робити, і варити каву і тому подібне, то це дивіться вже ті відео, де є нюанси всякі. А я тільки подивлюсь, що вона зварить, як вона працює, і там легенький вам мануал, що як робити послідовно. Ось саме так. Єдине, що додам, що помол не підходить той, що під еспресо машину методом, тому що тут більш тонкий на еспресо. На кавовий фільтр нам потрібен більш грубий помол. Так, перше, це ми, якщо хочемо зварити каву, то треба залити сюди води. Скільки ви хочете сварити, скільки сюди води і залити треба. Так, стандартний, ну, в мануалі написано, що 45, десь 30 грам кави на літр води. Це якась херня, тому що, ну, не знаю, ті, хто шари займається цим фільтр coffee, вони кажуть 60. 60 потрібно на літр. Це, напевно, щоб був, ну, більш-менш якісний Americano. Ось залив водичку, мені здається, що це десь літр. Не буду повний прям, зальєм ось сюди. По кавомашині. Тут дві кнопочки. Ось оця от штука, для тих, хто може не знає, я не знаю, це підігрів кави. Тобто вона стоїть і постійно там тримається якась температура. Що дуже багато, скажімо так, людей, які розбираються, кажуть, що це недопустимо, підігрів кави – це гівно їбане. Ось, ну, якщо не вдаватися в подробиці, то це саме так. Якщо вам цікаво чому, то пошукайте в інтернеті, самі знайдете. Саме так і виливаємо ось сюди цю воду.
Але зараз, в общем-то, ввімкнув без кави поки що. Воно зараз почне нагріватися і змочить сам фільтр. Коли трохи змочиться фільтр, я зілью звідси воду, трохи додам. Ну, в общем-то, і додам кави. Ну, якщо що, от та колба, я не знаю, це машинка нова, а колба воняє. Так, оттарили ми стаканчик і будемо сюди насипати вот, собственно, молотий кофе. Так, тут ми змочили вже фільтр, він отакий от мокренький. І зараз ми сюди засипемо саме каву. Так, ну треба розположити, напевно, більш-менш рівномірно. Хоча тут і так натупити дуже складно, напевно. Хоча я перший раз це роблю. Тому вставляємо і вмикаємо. Але якщо ви хочете просто спробувати, то я вам рекомендую взяти звичайний там за 500, за 800 гривень, там я не знаю. Існують різні варіанти. Ось, і вдома спробувати, бо вам, наприклад, літр не потрібен. А рекомендую зварити ровно стільки кави, варити скільки кави, скільки ви можете випити, наприклад, на двоїх зранку. Розлили, випили і все. І не треба його тут, блядь, на підставці тримати, щоб він тут випаровувався і осідали оці от всі мікроелементи в ньому. То зварили, відразу випили. Ось, ну так же ж, як з кавою, з молотим, та же біда. Що треба молотити каву, молоти, правильно, не молотити. Молоти каву прямо перед використанням. Ось це таке правило. Кава — це той продукт, який треба використовувати свіжим. Ось, всім дякую. Зараз підписуйтесь. Ну і найголовніше, яке воно на смак. Заливаємо. Ось такий фільтр кава. Прям йобана хуйня.